Мер Києва Віталій Кличко разом з пасажирами проїхався з Троєщини до центру міста новим автобусним маршрутом номер сто чотирнадцять, який стартує від вулиці Милославської і слідує до центрального залізничного вокзалу. Маршрут створено у рамках нової концепції транспортного сполучення Києва. Детальніше Богдан Бур'яненко.
Вісім тисяч пасажирів щодня стільки перевозить новий автобусний маршрут. Перші результати моніторингу демонструють позитивні тенденції, розповідають у Київпастрансі.
Маршрут набуває все більшої і більшої популярності. Ми плануємо до кінця місяця, що близько дванадцяти тисяч пасажирів будуть користуватися саме сто чотирнадцятим маршрутом. І якщо взяти в процентному відношенні, скільки, скільки виїжджає на правий берег і скільки почало користуватися саме цим маршрутом, це приблизно до десяти відсотків людей, які переїжджають на правий берег.
Зупинки з найбільшим пасажиропотоком – вулиця Драйзера, Контрактова площа, Хрещатик та залізничний вокзал. Р один – перший маршрут впроваджений за рекомендаціями Світового банку. І вже найближчим часом, за порадами міжнародних експертів, у столиці з'являться нові напрямки руху громадського транспорту.
Это с э, площади Шевченко, с Виноградаря, с того района, тоже в центр, ориентир к Палацу спорта. И это Троещина, метро Харьковская, как одна из основных магистралей. Это то, что мы активно сейчас отрабатываем.
Інтервал руху довгих маршрутів не перевищуватиме п'ятнадцяти-сімнадцяти хвилин, а час проїзду від однієї до іншої кінцевої зупинки становитиме менше години. Втім, у ранковий та вечірні піки подорож може стати довшою хвилин на двадцять. Переваги безпересадкового транспорту пасажири оцінили.
Не потрібно витрачати, витрачати гроші на таксі, так? А можна швидко, а головне комфортно доїхати. Особисто для мене цей маршрут е, дуже важливий, тому що я можу на ньому доїхати і до Майдану Незалежності, до Хрещатика.
А здесь городской транспорт, такой большой район, и чем больше транспорта, нам вообще тем лучше.
Новим маршрутом проїхався і мер столиці. Віталій Кличко поспілкувався з пасажирами і отримав пропозиції щодо поліпшення роботи транспорту.
Я спілкуюсь з людьми, кажуть, дуже добре, тому будемо робити ще більше автобусів запускати. Зараз працює десять автобусів на цьому маршруту. Там деякі зауваження, зараз з жінкою спілкувався, щоб зробити додаткові зупинки. І ключове наше завдання для того, щоб транспорт був комфортним і сучасним.
сто чотирнадцятий маршрут частково вирішує чи не найбільшу транспортну проблему столиці – перевезення жителів Троєщини на правий берег. Однак, аби повністю закрити це питання, потрібні рішення на державному рівні.
Естественно, мы говорим о Подольско-Воскресенском мосту, мы говорим о метро. Я уверен, эту проблему мы должны будем решать. Я буду отстаивать и буду опираться на поддержку жителей Троещины. Нам необходимо, чтобы дискриминационную норму, когда из киевского бюджета забирают шестьдесят процентов налогов, если бы нам хотя бы как минимум сделали равные условия с другими регионами, мы могли бы взять и за несколько лет этот проект запустить, метро на Троещину, за деньги киевского бюджета.
Проект першої черги нової гілки підземки передбачає п'ять станцій. Вона проходитиме через Поділ, Русанівські сади до Радужного масиву. Богдан Бриненко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ.